Учора пізно ввечері завершився третій сезон кулінарного шоу «Пекельна кухня», а паралельно йшла онлайн-гра. Користувачам пропонувалося набір із 14 страв, кожна з яких відкривалась раз на тиждень протягом ефірів «Пекельної кухні». Хто переміг в шоу, відомо, а от ім'я переможця в онлайн-грі ви дізнаєтесь саме після нашого сюжету. Дивіться.
Переможцем пекельної кухні третього сезону стала Євгенія Рафаловська, місто Севастополь.
Таким фіналом завершився третій сезон «Пекельної кухні». А почалось це 10 років тому, коли Женя разом із мамою вперше приготувала млинці. До речі, запропонував дівчині участь у шоу її власний чоловік. Виявляється, йому довелося декілька років вмовляти Женю, а тепер вона переможець. Але Олексію Нікітіну, який посів друге місце, пощастило не менше. Він буде навчатися 2 тижні в Італії, в одній з кращих кулінарних шкіл світу. Наш Руслан Сінічкін відвідав батьківщину піци та спагетті і взяв участь разом з Олексієм у майстер-класі.
Только после 12 месяцев у нас будет пармезан. До этого это будет просто сыр.
А тим часом в інтернеті йшла своя боротьба. В онлайн-грі користувачам пропонувався набір із 14 страв, кожна з яких відкривалася раз на тиждень протягом ефірів «Пекельної кухні». Рецепти в грі дублювали рецепти в шоу. До речі, останній саме від Руслана Сенічкіна. Для того, щоб перемогти, користувачеві потрібно було швидше і правильніше за всіх приготувати всі страви. Всього в грі на даний момент взяло участь майже 9 тисяч осіб. Кілька годин тому конкурс завершився, і саме глядачі «Сніданку» дізнаються ім'я переможця першими. Отже, увага!
А переможцем конкурсу став Сергій Дерев'янчук. Йому виплатять грошовий подарунок на карточку Приватбанку, який виступив спонсором цього конкурсу. Але це не все, бо Сергій зараз на прямому зв'язку зі сніданком з 1+1. Сергію, доброго тобі ранку.
Да.
Отже, розкажи про себе і твої враження як переможця.
Доброе утро. Впечатление, ну нет слов. Полный шок был. Со вчерашнего дня с 3 часов, можно сказать, как на иголках. Даже не верится.
Так, ну розкажи про себе, хто ти, де ти, як ти?
Я с Кировограда, работал на шахте, сейчас на пенсии. Можно сказать, сижу дома.
Ну і тут такий шанс просто зробити тебе щасливим людиною. Скажи мені, будь ласка, а ти раніше колись вигравав в житті? І що це були за призи?
Никогда, абсолютно. Я же говорю, никогда не выигрывал, поэтому это было полным шоком неожиданности.
Ну, таких приємних неочікуваностей нехай у тебе буде якомога більше в житті. Ми тебе вітаємо і нехай перемога завжди буде за тобою. Дякую тобі, Сергій. З нами був на скайп-зв'язку Сергій Дерев'янчук, переможець онлайн-гри, яка тривала під час третього сезону «Пекельної кухні».
Спасибо большое.